Все для щирого дитячого сміху. Нову виставу «Гном Джером або пів кілограма цукру» вже готують у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. За словами театралів, у такий непростий час дітям неабияки потрібно прості, зворушливі історії. Наш Максим Берник побував на репетиції та дізнався все про прем'єру.
Ми повинні підготувати сюрприз.
Сюрприз? А що таке сюрприз?
О, сюрприз це
На сцені актори нашого муздрамтеатру відшліфовують рухи та вичитують сценарій. Так готують прем'єру для маленьких глядачів. Вистава мюзикл розповість малечі історію про жадібність та наслідки скупості.
Казка про добро, казка про щось світле, щось добре, і те, що зараз дітей, наших дітей війни просто розрадить і дасть їм якийсь такий, не знаю, промінчик позитиву. Це правда, як подивитися діснеївське гарне кіно.
Актор Ростислав Маревин на сцені у ролі бобра.
Казочка сама по собі дуже жива, і що дивно, що грає маленького бобренятку, який дуже багато бавиться.
Хлопець працює актором уже шість років та до Чернівців переїхав із Києва у травні. Розповідає, раніше грав переважно драматичні ролі, але зараз отримує задоволення від сміху та радості на дитячих обличчях.
Ради цього актор, мабуть, і живе, що глядач отримає якийсь катарсис для себе. Ну, це дитячий такий катарсис, але він задоволений, з усмішкою йде з театру.
Актори певнять, вистава триває усього годину, діти не встигнуть засумувати, бо швидко і цікаво. Микола Гуменюк грає головного героя, гнома Джерома. Каже, за всі роки роботи у театрі ця роль стала для нього чимось новим та цікавим.
У кожної людини є і жадібність, і доброта, і злість. В ньому є щось таке, що, я так думаю, що дітей змусить трішечки, трішечки подумати, чи буде жадібним, чи не буде жадібним.
На прем'єру до театру запрошують вже цієї суботи. Вистава «Гном Джером або пів кілограма цукру» розпочнеться об одинадцятій годині. Переглянути життєствердну історію із дітками можна буде ще протягом місяця. Головне – слідкуйте за афішею. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.